У Верховну Раду України подали пропозицію щодо збільшення заробітної плати помічникам нардепів. Місячний фонд для оплати їх праці може вирости на 44 тисячі гривень. Чи заслуговують помічники нардепів на збільшення зарплати, на думку хмельничан?
Не заслуговують. Краще військовим дали таку зарплату.
Не заслуговує ні на що, тому що як ми живемо? Нищета сама настояща, то це що, як це називається? Думаємо тільки про себе. Обіцяли багато, а роблять що? А нічого. Ноль. Як президент, так і вся його команда. Нольова.
Заробітну плату треба підвищувати тим, хто працює, а не тим, хто нічого не робить. Бо вони нічого не роблять. Оце перше, що я хочу сказати.
Не заслуговують.
Чому?
Ну, тому що війна в стране. Яке може бути підвищення зарплати, тим більше високопоставленим чиновникам?
Не заслуговують. Не заслуговують. Вони заслуговують так само, як ми всі люди, крутитися, працювати.
Звичайно, не заслуговують. Люди працюють, люди, солдати воюють, в них яка зарплата? За що отримують депутати, що тим більше помощники? Вони, мені здається, депутати нічого не роблять, а помощники взагалі.
На мою думку, не заслуговують, бо в країні таке робиться. Ті кошти треба направити дійсності в то русло, де потрібна допомога.
Краще б ці гроші військовим нашим підняли б і віддали б їм. Їм точно вони не потрібні.
Я їм взагалі би не платив би гроші. А що вони там дуже так сильно трудяться? Не можна платити, це людські гроші і нічого. Раз хоче допомагати державі, ото хай і робить.